Всім привіт! Сьогодні я приготувала лазанья не лазанья, запіканка не запіканка, дуже смачна страва. Це м'ясний фарш, це запечені баклажани. Якщо вам цікаво, подивіться, як я готувала оцю смакоту. Ну що, перш за все, нам необхідний фарш. сімсот грамів курячого фаршу я взяла. Три такі баклажани запекти, просто у фольгу за, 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 завернула і запекла до м'якості. Одна велика цибулина, одна середня морквина. І болгарський перець я робила аджику, тому я перекрутила тут один, а може два, болгарських перця, трішки часнику і зелень петрушки. Що я зараз роблю? А ще саме головне, нам потрібний отакий тостерний хліб чи батон. Можна використовувати лаваш. Я зараз подрібнюю цибулю, подрібнюю баклажан, щоб він був тепленький, але не гарячий. І все змішую оце разом, моркву і перець із цим фаршем. Можете цибулину обсмажити. Я цього робити не буду, менше смаженого, менше жиру. Зараз це все роблю. Цибулину можете на подрібнювачі, як бажаєте. Можете разом із, я ось перець і моркву, можна було і цибулину перекрутити, але буду нарізати так дрібненько. В такі страви готуються, додаючи можна і гриби, і макарони, і різні крупи, але сьогодні в мене буде так. Дрібненько. Так, цибулька тут. Тепер можна висипати сюди морквинку. Це я на м'ясорубці перекрутила. І перчик. І тепер очищаю баклажанчики. Ой, вам нічого не видно. Я так поставила камеру, що ви нічого не бачите. Ось. Дивіться, як гарно відкривається він. І вибирайте, тут підріжте. О, бачите, все знімається без проблем. А це подрібнюєте так, довільно, як кажуть. Все, подрібнюю. Така гарна маса вийшла. Зараз я присолю. Спочатку десь неповна столова ложка солі, і чорний мелений перець, і спеції, всі, які ви бажаєте, за смаком. І вимішую зараз до однорідності, щоб цей фарш був однорідний. Ой, який ароматний. Все готово. Тепер я беру форму, в якій я буду це запікати. Яєць я не додаю. Хай мені, нехай буде краще таке м'якше, чи воно буде забите з яйцем. Я не, ну, мені не подобається. Тепер я беру, що у вас там, батон чи лаваш. Лаваш краще, ви лаваш в молоці розстелили і готово. А в мене тостерний хліб, тому я зараз його, зараз я поміряю. О, отак буду викладати. Змочую в молоці і викладаю.
Викладаю такий прошарок хліба. Готово, отак це виглядає. Можете й стіночки. І зараз на цей хліб виливаю оцей фарш весь. Розрівнюю його. Так роблю. Хлібчик закриваю. Можна ацетатну стрічку покласти, щоб не приставали бочечки. Закрити цей хліб, щоб він не сухенький не був. Можна зверху так само викласти хлібом, змоченим у молоці. Але я не буду цього робити, у мене верх буде відкритий, я потім його присиплю сиром. Розрівняла. Тепер зараз сюди серветку і трішки отак постукаю. І відправляю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин п'ятдесят. Будемо бачити, як тільки схватиться. Як... Я думаю, не менше сорока хвилин. Чекаємо. Далі потрібно буде сирок. Це молоко поки що нікуди не, не дівайте. Якщо трішечки, в мене його небагато, десь п'ятдесят мілілітрів залишилося. Я додам сюди сир натертий і зверху, коли вже майже готова буде наша запіканочка, виллємо туди сирок разом з молоком. Пройшло двадцять хвилин, давайте подивимося, що у нас тут. Фу. О, дивіться, яка краса. Вона вже, ой, схватилася. М-м, гарненька. Вже можна сирочок натерти і накривати. Тобто ще двадцять хвилин, сорок хвилин буде достатньо. Я зараз беру це молочко і беру у мене шматочок сира, не весь, невеликий шматочок натру, щоб таку кашу зробити. І цю кашу потім викладаю на поверхність нашої запіканки. Натираю. Ось така в мене вийшла кашка. І цю кашку викладаю на поверхню нашої запіканки. Так, ну що у нас тут виходить? Ой, як вона шкварчить, прямо як справжня, справжня лазанья. Ай, красотень, да? Красотень сама справжня. Все, вимикаю, при... трішки відчиню дверцята і хай охолоджується. Таке гаряче ми не будемо коштувати. Така краса вийшла. Зараз я візьму, дивіться, яке воно таке щільненьке, але м'якеньке. Візьму лопатку, відріжу шматочок і ми з вами скуштуємо. Давайте так відчекрижимо шматочок. Цей хлібчик, може, не дасться. Так, в мене лопатка така гостра, тому я отак. Не весь, я тільки той шматок, що буду відрізати. Дуже добре все відходить, нічого не підгоріло. Це чорний папер пергаментний. Ой, яке соковите, яке соковите, прямо сок. Так, я зараз отак розріжу навпіл. Краще лазаньї всякої. І на тарілочку.
Так. Зараз я отак піддіну. Отак. Один шматочок я беру зараз і на тарілочку. Так обережно, обережно, обережно. Зараз, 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 зараз. От так, така краса. І зараз з вами будемо куштувати. Подивіться, яка соковитість. Давайте куштувати, тому що вам не терпиться, як мені. Я цей шматочок хліба, що він з бочку відірвався, я його сюди поклала. Давайте тут ось візьмемо зараз з краєчку. Дивіться, яка красота. Яка красота. Тут без хлібчика трішки наче розпадається. Ой, як ніжно. Ніжно і смачно. А ну з хлібчиком. Така скоринка смачна. Дуже смачно. Хлібець такий, знаєте, він проник цією начинкою. Дуже смачно. Я бажаю вам здоров'я, не хворіти, мирного неба над головою і готувати, придумати різні рецепти. Якщо на огороді є сині, чому не зробити таку запіканку, таку полулазанью, полу, я не знаю, як сказати. Просто смачна страва із синіми, і з фаршем. До побачення, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити пальчик вгору або донизу. І пишіть коментарі, і пишіть свої рецепти. Сьогодні я придумала приготувати таку страву. Вона смачна. До побачення, до нових зустрічей.